Готуємо м'ясо по-французьки. Фантазія француза Урбена Дюбуа подарувала рецепт даної страви, котрий в свою чергу неодноразово змінювався. Гадаю, сучасна інтерпретація рецепту не має нічого спільного зі стравою сивої давнини давно минулих літ. Кількість компонентів регулюйте самостійно, за бажанням змінюйте складники. На пательню наливаємо олію, вкидаємо покришені шампіньйони, плюс покришена цибуля, плюс сіль, трошечки оливкової олії, перемішуємо лопаткою. Дві скибочки вершкового масла. Ставимо сковорідку на вогонь. Додаємо небагато рідини та не накриваємо кришкою. Готуємо приблизно декілька хвилин. Картоплю нарізаємо на скибочки. Товщина довільна. Плюс сіль. Перемішуємо руками чи ложкою. Плюс спеції. Бажано використовувати не надто гостру приправу. Перемішуємо ложкою чи рукою. Плюс сметана. Додавав десь сто п'ятдесят, можливо сто грамів. На око. Перемішуйте ложкою. В окрему тарілку на терці натираємо сир. Ставимо його в холодильник. Нарізаємо на слайси помідори. Товщину регулюйте самостійно, ставимо їх в холодильник. Солодкий перець кришимо кубиками. Додаємо до картоплі зі сметаною. Перемішуємо ложкою. Духову шафу виставляємо на температуру сто вісімдесят градусів Цельсія. Нехай нагрівається. Гриби з цибулею перемішайте та вимкніть. Шматки м'яса добре відбийте молотком з обох сторін. Маринад робіть власний. У мене це домашнє червоне вино, сік порічки, часник, приправа до м'яса, імбир, мускатний горіх, кардамон, кориця, чорний мелений перець, морська сіль. Ставлю відбивні під прес в холодильник на ніч. Дно скляних форм змастіть легенько олією. Підтискайте м'ясо, за одну ніч воно набрало дуже багато рідини, тому буквально віддає на очах. Зайву рідину я злив. На форму викладаємо м'ясо поверх часник, далі картоплю з перцем та сметаною, гриби із цибулею з пательні. Розрівнюємо ложкою, форми переносимо на деко. Ставимо в розігріту духовку на одну годину. Плюс-мінус, у кожного різні духові шафи. Інгредієнти мають бути готовими, перевірте їх ножем. Комусь може знадобитися більше чи менше часу. Після проходження запланованого періоду випікання витягуємо деко. Викладаємо поверх грибів помідори. Зверху посипаємо натертим сиром. Знову ставимо в духовку на десять-дванадцять хвилин. Щоб запобігти підгоранню, накрийте верхівку фольгою. Я додатково поставив ще на п'ять хвилин. М'ясо гарно пропеклося, воно соковите. Овочі готові. Замість грибів можна використовувати баклажани або доповнити ними шампіньйони. М'ясо бажано не пересушити. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!